В одному чарівному лісі жили собі лисичка і зайчик. У лисички хатка була крижана, прозора, світла, а у зайчика луб'яна. Прийшла весна. Лисичкина хатка розтанула, а зайчикова стоїть собі. І вирішила лисичка до зайчика попроситися переночувати, та й вигнала його із хати. Йде зайчик дорогою та горько плаче, а назустріч йому собаки. Чого ти, зайчику, плачеш? Як же мені не плакати, як мене лисичка з хати вигнала. Попросилася переночувати та й вигнала мене. Не плач, зайчику, я твоєму горю зараджу. Прийшли воно до хатки та й загавкали собаки. Тікай, лисичко, геть! А лисичка з печі відповідає: як вискочу, полетять ваші клоччя по закуточкам. Собаки перелякалися і втікли. Йде зайчик дорогою, плаче ще гірше, а назустріч йому ведмідь косолапий. Чому ти, зайчик, плачеш? А зайчик йому каже: як же мені не плакати? Була в мене хатка луб'яна, у лисички крижана. Попросилася вона до мене переночувати та й вигнала мене. Не плач, зайчику, я твоєму лиху зараджу. Пішов до хати ведмідь, та як зареве: йди, лисичко, геть! А лисичка з печі: як вискочу, як вистрибну, полетять твої клочки по закуточкам. Злякався ведмідь та й втік в ліс. Іде зайчик по доріжці, сльозами вмивається. Зустрівся йому півень з косою. Розповів зайчик йому про своє горе. Не плач, зайчику, я її вижену. Ні, півнику, не виженеш. Собаки гнали, не вигнали, ведмідь гнав, не вигнав, де ж тобі? А то й вижену. Підійшли вони до хатки. Півень чоботями як застукає, крилами як заклопоче, та й закричав: Несу косу на плечі, хочу лісоньку посікти. Тікай, лиско, геть. А лиска з печі: узуваюся. А півень знову: несу косу на плечі, хочу лиску посікти. Тікай, лиско, геть. А лисичка йому знову: вже вдягаюся.
Півень в третій раз закричав: "Несу коску на плечі, хочу лиску посікти. Тікай, лиско, геть!" Лисичка як вискочить, як дременула в ліс, тільки її й бачили. А зайчик з півником стали жити у луб'яній хатці в мирі та й в злагоді. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.